Будь ласка.
Дорогі друзі, ви знаєте, ну, Юлія Тимошенко, на всяк випадок, партія "Батьківщина". Ви знаєте, що ми очолюємо нашою командою плюс з депутатами всіх фракцій тимчасову слідчу комісію по лікуванню, протезуванню поранених. Ви знаєте, який був величезний скандал, коли ми запропонували для корумпованої абсолютно сфери протезування наших військових, ми запропонували ввести референтні ціни, ліцензування цих майстерень протезних, які відмивають бюджетні кошти, і поставити дуже суттєвий контроль за протезуванням, якістю, дали можливість в законопроекті, який ми проголосували в першому читанні, обирати протези військовим самостійно і, крім того, сто відсотків фінансування держави. А нам розповідали, що там все чудово, що всі протезуються прекрасно, що ніякі кошти не відмиваються, що наші поранені славні герої військові можуть отримати високоефективні протези, які потрібно. Це все обман. І от підтвердження цьому. Скандал у Чернівцях. Ветерани заявили на фірму зі Львова, називається "Ортотоп", це та, яка відмиває найбільшу кількість грошей з бюджету України на протезування. Вони заявили через неякісне протезування та шахрайство. Мало того, що ця фірма призводить до того, що протези продаються в п'ять-шість разів дорожче з державного бюджету, так ще вони примудрилися не доставляти ці протези. А коли ставлять, то приводить це до повторної ампутації кінцівок у наших військових. Я хочу сказати, що оце обличчя Міністерства соціальної політики, фонду, який займається цим, корумповано. І ми зобов'язані в січні місяці в другому читанні прийняти з вами закон, і я дякую пані Галині Третьяковій, що ми зійшлись там в усіх параметрах, який, по-перше, припинить корупцію на протезуванні, по-друге, введе референтні ціни ліцензування, захистить поранених військових і потім дасть можливість кожному військовому обирати пораненому протези високоефективні за державний стовідсотково кошт. А зараз ми на Т С К запросимо якраз з Чернівців цих військових, і ми їх запросимо, щоб вони на Т С К розповіли, тимчасова слідча комісія Т С К, якщо люди, які слухають, не знають, щоб вони розповіли, що відбулося, як це їх над ними знущаються.